У Дніпропетровську продовжують рятувати солдатські життя. За останні 2 доби до лікарні імені Мечникова привезли 11 поранених військових зі сходу. Серед них і троє бранців – бійці 28-ї, 99-ї бригад і батальйону ОУН. За життя одного борються і дотепер. Він потрапив до рук медиків у дуже тяжкому стані. Про самопочуття військових дізнавалась Евеліна Михайленко.
Аж тепер я бачу, що вже все нормально. Я не вірила до цієї хвилини. А тепер я бачу, що все нормально. І буде в нас усе нормально.
Надія Артемчук не може стримати сліз. 24-річного сина Віталія відправила на війну здоровим та дужим красенем. Зустріла із пораненням ноги та ушкодженим оком. Так познущалися над її кровинкою бойовики. За 3 місяці сина пані Надія бачить вперше.
Жінка дзвонила. Ну, я думаю, кожен знає, про що була мова. Про що була мова? Я тільки просила одне: сину, врятуй життя мого сина. Не роби те, що ти мені сказав. Не роби, в тебе ж мама є, так само тебе ж мати родила.
Наш фонд обороны оказал просто техническое содействие группе Рубана. В общем-то, слава богу, парень с матерью, парень поедет домой. После первого ранения опять вернулся на фронт. Видно, что он настоящий патриот, настоящий укроп.
Нині у лікарні Мечникова перебуває ще двоє колишніх бранців. Роман Копацій із 28-ї бригади і досі в реанімації. У полоні пережив нелюдські тортури та знущання. Адже вдома на нього чекає дружина та шестеро дітей.
У Романа колото-резанные раны груди, живота, поврежден кишечник, селезенка, край печени, двенадцатиперстная кишка. Слава богу, есть маленькая положительная динамика. Удалось запустить кишечник.
Від його ліжка не відходить мама. На вигляд зовсім тендітна, але мужньо поїхала визволяти сина з рук так званих ДНРівців.
Я його там побачила в плену. Мене доставили туди до нього. Все, що змогли, те зробили. Да. Мені важко про таке казати. У мене був шок там. Я не могла того перенести.
В один день із Романом визволили і Вадима Бабенка. У полоні був із січня. Його та ще півсотні побратимів бойовики тримали у приміщенні архіву Донецької СБУ. Спав український воїн на полиці заввишки у 6 метрів, але з неї впав та зламав таз. Після цього ще місяць перебував без лікарської допомоги. Нині у лікарні Мечникова продовжують боротися за життя поранених військових, адже за останні 2 доби до лікарні привезли із зони АТО ще 11 бійців із різними ступенями тяжкості. Евеліна Михайленко, Максим Бондарченко. Новини 9 каналу.